Друзі, всім привіт! З вами Віталій і Наталя.
Привіт. Угу.
Сьогодні ми знаходимося на Т С Ц Усенка, місто Київ, і будемо проїжджати маршрут номер три. Маршрут досить довгий,
Не дуже складний.
не супер складний, да, і, ну, але те, що він довгий, нам можна робити багато помилок. Його зараз використовують не дуже часто, але є.
Погнали.
Да, попробуємо.
Ми виїжджаємо із Т С Ц праворуч.
Да, ми починаємо маршрут, ми не можемо заїхати саме на територію, бо сьогодні приймають іспити. Е, перший у нас виїзд Т С Ц, да, виїзд праворуч.
Звертаємо увагу на трамвайчики, да, щоб ми не поїхали, поки є пішоходи, поки від... Ой, пішоходи, пасажири, поки є відкриті двері і так далі.
Так, нам на наступному перехресті треба повернути ліворуч. Я буду сьогодні противним інспектором, <laughs> постараюсь, по крайней мере.
Так, ямка. На ній переходимо на першу передачу, докочуємось до наступної ямки, контролюємо зліва, справа трамвайчики позаду, верніше, і справа. Підкотились, вирівнялись, вирівняли кермо, подивились знову ліворуч, праворуч і
Ну, ліворуч.
далі нам ліворуч. Відповідно, показчик, крайнє ліве положення, звертаємо увагу, переконались в пішоходах, Закат, закочуємось за пішохідний перехід і шукаємо можливість. Тут у нас другорядна дорога, тому ми чекаємо головної зустрічку, щоб у нас була можливість проїхати. І сьогодні, до речі, щось не дуже багато.
Ну да, сьогодні щось. Після обід небагато людей. Ну як небагато, саме їздять.
Нерви роблять.
Угу. Ну, хтось не здав, на жаль.
Хтось не здав.
Зараз побачите машинку. Інспектор влітає в поворот.
Угу. Майже по правилам.
Майже.
Тут ми дивимось не тільки головну, а ще й зустрічку, поки зустрічка приїхала ще.
Щось зустрічка дуже довго думала.
Да, не дала нам можливість проїхати.
Не дала нам проскочить.
Так. Ось у нас машинка, за нею зазоримо, так жик, і в'їхала.
Тут зверніть увагу, висить знак сорок.
Пішоходи і далі сорок, да.
Його погано видно, бо ми всю увагу Перено...
Концентруємо на перехресті, да.
Концентруємо, да. Да, да, да. Не бачимо.
Тут можуть вас попросити їхати з максимальною швидкістю, тому зверніть увагу.
Максимально дозволено швидкість, да.
Дозволеною, ну, звичайно, з дозволеною швидкістю.
Яка максимальна? двісті двадцять, да.
Так, далі куди нам?
Мем. А далі на регульованому перехресті повернемо ліворуч.
Перелаштовуйте заздалегідь, враховуйте е, загруженість дороги, да, щоб ви потім не уперлись в перехресті і не маєте можливості перелаштуватися. Але зверніть увагу, у вас тут будуть заїзди, тому показчик важливо буде ввімкнути після ось цього другого розриву навпроти шлагбауму. І ось тут ми вмикаємо показчик.
Це якраз виходить приблизно шістдесят метрів до перехрестя.
Плюс-мінус шістдесят метрів. Да. Вілку п'ятдесят сто ми попадаємо.
Да.
Виїжджаємо на центр, контролюємо зустрічку.
І радісно повертаємо.
Так, далі у нас будуть трамвайні колії, ми будемо їх перетинати. Оглядовість паршивезна, тому тут ми прокочуємось бажано на першій передачі, максимум на другій. Зазираємо зліва, справа, щоб не було трамвайчиків, і їдемо далі.
Вони тут досить часто їздять, так що попастись на трамвайчик, ну, прям можна.
Далі.
Так, далі ми повертаємо ліворуч на наступному перехресті, це напроти цієї стели заправ.
Пересемовської. Відповідно, знову крайнє положення. У нас тут <laughs> головна, хоч у нас і не видно знаку, але зустрічку ми пропускаємо.
Да.
Обов'язково доїжджайте до центру перехрестя, щоб ви не вискочили на зустрічку.
Да, щоб не зрізати кут, не вискочити на зустрічку і не перетнути там суцільну. Як мінімум.
Так, добренько, наступна куди нам?
А далі до перехрестя прямо.
Прекрасно.
Тут досить довго прямо. Нічого цікавого. Дивимося, виїжджає скора. Обов'язково дивимося, чи вимкнені синих.
Чи немає проблискових, якщо б
Да, якщо вимкнені сині маячки, то повинні дати йому дорогу.
маячки,
І неважливо, чи включена звукова сигналізація, чи ні, да, сирена, чи ні, чи нема.
сирени чи немає. О, бач, включив, тепер за нами їде вже з маячками, або без маячків. Ну, ми так притримося, щоб дати їй можливість проїхати, якщо в неї буде бажання.
Ага. Да, ззаді. Позаду нас скоро.
Бо ми, на, ми зобов'язані давати коридор, якщо у нас.
Да-да-да.
Тому...
Що не захочу.
Угу.
Дати йому можливість проїхати, якщо в нього буде таке бажання.
На наступному перехресті нам прямо.
Наступне перехрестя ми головні. Дуже важливо на цьому перехресті, ми їдемо зараз на дорозі по одній, одній смузі в одному напрямку, виїжджаємо, буде дві смуги. І важливо, на це ставлять помилку на іспиті, щоб ми все ж таки в'їхали в більш праву, верніше в крайню праву смугу.
Да, нас не зобов'язує це правило робити, але, мабуть, і за правило одинадцять, да, вони так звикли, що якщо ти виїжджаєш в ліву смугу, значить ти щось зробив неправильно.
Тут так вони, да.
Хоча в правилах це не...
Але це більше, мабуть, ставлять помилку недотримання рядності, коли дві більше смуги в одному напрямку.
Або недотримання правила одинадцять два, коли ми повинні рухатись якомога ближче до правого краю.
Так, далі буде нам.
Призначення. Далі нам ліворуч на перехресті. Тут важливо перелаштуватись до суцільної.
Або,
Шукати місце, де нема суцільної.
або досить сильно, або вже після пішохідного переходу, там, в принципі, буде зазор.
Да, да, да.
Опять-таки орієнтуйтесь на завантаженість дороги.
Краще навіть зупинитись, чекати, поки машина приїде, якщо не можете перелаштуватись, але не перетнути цю суцільну, як зараз з правого боку.
Далі тут нам важливо трамвайчики.
Да, обов'язково дивимося по дзеркалам, щоб не було трамвайчиків.
Зустрічна нас цікаво. А чого ти так далеко встав? Створюєш перешкоду. Дивимось пішоходів. І далі важливо, у нас далі йдуть обмеження швидкості сорок, потім двадцять. Щоб ви там не проскакикали.
Так. Знак двадцять, ми повинні в'їжджати швидкістю двадцять. Або менше.
Не більше двадцяти, да. І там дуже важливо, там завжди є зазор, а там не напарковано, бо там зупинка, щоб ви обов'язково входили в ту частину.
Да, на це звертають увагу і...
Особливо на цьому шматочку краще все ж таки.
Да. Краще перелаштуватись в праву смугу.
Контролюємо пішоходів. Ми проїхали перехрестя, обмеження в нас зняті. Далі ми перелаштовуємося. Знову ж таки, тільки бачимо, у нас закінчуються перешкоди, ми будемо перелаштовуватись. Але у нас тут суцільна, ми це враховуємо.
Але
Саме головне, щоб ви і на суцільну теж не вскочили. Звертайте увагу.
можна перелаштуватись. Якщо попереду буде їхати дуже повільно машина, ви можете виконати маневр випередження. Це не заборонено.
Угу. Зараз. Зараз ми буде у нас який-небудь зазорчик, ми об'їдемо учня. Просто клікаємо далі.
До суцільної важливо це робити.
Да. Вони не встигли, тому вони це роблять вже після пішохідного переходу. Знову ж таки, момент, до речі, пішохідних переходів. Прямої заборони перелаштовуватись саме на пішохідному переході немає. Не бажано, але не заборонено. Далі нам на перехресті куди буде?
По головній. Можуть сказати ліворуч, можуть сказати по головній. Якщо скажуть по головній, не забути, треба вимкнути лівий показчик.
Ну, да, ми зараз це проговоримо. Знову звертаємо увагу на трамвайні зупинки. Вони обладнані
З правого боку нам.
з правого боку, тому обов'язково зупиняємося, якщо у нас є трамвайчик з відкритими дверима. Так, п'ятдесят-сто метрів ми вмикаємо.
Не менш ніж п'ятдесят сто, можемо і нам далі включити, нічого страшного це нема, бо крім як перехрестя, ми повернути ми не зможемо.
Ось тут у нас напрямок головної, зміна напрямку головної дороги, вона йде ліворуч, відповідно, ми з лівим показчиком їдемо. Всі нам тут уступають, ми тут прям як віп-персони.
Світлофор червоний, зупиняємося. Тут треба дивитися момент, якщо попереду нас стане е, трамвайчик, особливо коли буде їх подвійний трамвайчик, він досить довгий, е, і зупинка знаходиться на правому боці проїзної частини, то краще залишитись перед пішохідним переходом, щоб не на ньому не зупинятися, не чекати, поки вийдуть і зайдуть туди люди, в цей трамвайчик. Бо коли ми їх можемо чекати, у нас загориться У пішоходів, точніше, загориться зелений, і ми створимо для них перешкоду. На цей момент треба дивитись.
Треба враховувати. Далі,
Далі йдемо прямо.
це теж треба враховувати. Раз ми будемо їхати прямо, значить тільки у нас закінчуються перешкоди, ми одразу шукаємо можливість перелаштування, тобто рухаємося якомога правіше. Тут дуже багато, де прямо, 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 тому саме на цьому вас і будуть ловити, що десь ви не перелаштувались, не зайняли відповідного положення.
Не забуваємо про дзеркало, коли перелаштовуєтесь в праву смугу. Вроді там може нікого і нема, але все небезпечність маневру. Завжди треба дивитись.
Далі буде.
Далі нам ліворуч на перехресті.
Шукаємо можливість перелаштування, знову ж таки враховуємо інтенсивність, наскільки ми заздалегідь будемо виконувати. Тут крайнім положенням у нас буде виїзд на колію попутного напрямку. Це важливо, саме попутнього. Виїжджаємо до центру перехрестя, дивимося зустрічку, зустрічний трамвайчик, нікого немає, ми в'їжджаємо.
Так, і перед цим, коли ми виїжджаємо, повинні дивитись в ліве дзеркало, щоб не було там трамвайчиків.
Угу.
Так.
Далі.
Далі нам прямо. І тут треба звернути увагу.
Рівнозначне перехрестя, тому обов'язково переконуємось у відсутності перешкоди праворуч.
Да.
Він тут не один такий.
Ось другий. Бажано знизити швидкість, показати всім своїм виглядом, що ви дивитесь праворуч.
Переконуєтесь. Угу.
І далі нам ліворуч на перехресті.
Угу.
За п'ятдесят метрів включаємо.
Вмикаємо. Тут дуже обмежена оглядовість, тому ви підповзаєте, щоб ви не втрутився вам інспектор, ви підповзаєте, качечка, витягуєте голову, дивитесь і в'їжджаєте дуже важливо в свій напрямок, щоб ви тут не зрізали кут, тут його дуже легко зрізати. Тому дивіться, де у вас смужечка, де розділова смуга, щоб ви заїхали саме в свій напрямок.
Далі у нас коло. На колі виконаємо другий з'їзд.
Нам на другий з'їзд. Добренько. Нам спочатку ось там треба. У нас там був знак звуження зліва. От. Ми будемо заїжджати на коло з лівим показчиком. Прямих вимог такого немає в правилах, але і заборони теж нема. Але так зрозуміліше. Доїжджаємо до острівка, вмикаємо правий показчик і прекрасно собі з'їжджаємо з кола. Знову ж таки, у нас тут будуть рівнозначні перехрестя. Відповідно, дерево, о, кущ великий, дерево, верніше, стоїть, пригальмували, переконалися у відсутності перешкоди праворуч, або її пропустили, якщо вона є.
Так само і тут. Тут три таких перехрестя, коли ми повинні пригальмувати, подивитись, випити.
І переконатися.
Навіть оттуда буде, якщо буде туди їхати машина, вона буде зупинитися, вона зупиниться і буде дивуватися, чого ми не їдемо, його пропускаємо.
Але ми не здаємося, ми його пропускаємо.
Да, да, ми його пропускаємо, показуємо рукою, проїжджай. Бо вони не знають інколи, що вони головні. В даному випадку.
І знову тут ми дивимось, переконуємось і їдемо далі.
Далі нам праворуч.
Праворуч. Дзеркало, крайнє праве положення, притерлись, переконались у відсутності пішоходів. Тут трошки пригорочок, тому переходимо на першу передачу, хто здає на механіки. Переконуємось, що немає транспорту, немає пішоходів, в'їжджаємо.
Далі там прямо. Поруч.
Головні.
Ну, по, далі по головній, да, на перехресті.
У нас перешкода. Звертайте увагу, коли ви знову ж таки тут об'їжджаєте перешкоду, особливо коли тут ярмарок, тут дуже багато всякого напарковано, щоб ви не перелаштувались через суцільну.
Тут попереду, без показчика.
Да, щось в них пішло, да, щось пішло не так.
Намагається повернути.
Зверніть увагу, ми поїдемо по головній, тому ми зараз не вмикаємо показчик, оскільки у нас є ще один заїзд. Ми спочатку проїдемо перш, перший з'їзд, верніше, і потім вже тільки будемо вмикати показчик. Це важливо.
Щоб у нас показчик був зрозумілий. Такое, поїхав хтось на червоний.
Так, ось ми проїжджаємо цей заїзд, з'їзд, верніше, поворот. І ось тут ми вмикаємо показчик.
Тут треба в'їжджати дуже обережно, бо часто напарковано багато машин, щоб ми встигли перелаштуватись до суцільної.
Щоб, да. Да, і ось тут якраз така ситуація. От бачите, напаркована, запаркована машинка. Об'їхав нас не по правилам. Підрізав. Так, добренько.
Далі йдемо прямо.
От ми десь його об'їдемо трошки, з'їжджаю чи ні? Ні, не з'їжджаю.
Виконаємо маневр випередження.
Пішоходів, випередження.
Він не заборонений з правого боку.
Далі, у нас тут перешкода на даний час, ми її об'їжджаємо. В цьому випадку у нас вже не дуже цікавить суцільна, вірніше, вона нам дозволяє саме при об'їзді перешкоди. Другу перешкоду, якщо ви бачите, що ви чітко поміщаєтесь між е, суцільною і перешкодою, ви можете не вмикати показчик. Якщо ви не впевнені, вімкнули лівий, об'їхали, вімкнули правий, в'їхали.
Да, і, до речі, краще з лівим показчиком об'їжджати, тому що
І, пока... і дзеркала. Іноді, да, можу сказати, ви не дотримались бічного інтервалу.
можу сказати, безпечного бокового інтервалу.
Да.
Далі на наступному перехресті праворуч. Щоб не було отримати цю помилку, краще об'їхати подалі.
Добренько. Займаємо відповідне крайнє положення. Підкочуємось. Тут досить такий гострий поворот, тому переходимо на першу, знову ж таки, якщо ви на механіці. Вкручуємось, грубо кажучи, вповзаємо в цей поворот.
Да, пішоходи тут можуть проходити, вони мають право проходити по продовженню тротуара через це перехрестя, через дорогу, але у них нема пішохідного переходу, і вони при цьому не мають переваги.
Угу.
Хоча вони про це можуть не знати.
Вони можуть просто йти. Далі на кругу нам другий з'їзд.
А нам другий з'їзд.
Дивимось, пішоходи, чи ніхто там не збирається нікуди йти. Знову ж таки, я буду заїжджати з лівим показчиком, щоб це було більш зрозуміло іншим учасникам. Ну, буду їхати по зовнішній смузі. Так, можна менше накосячить, потрібно менше контролювати. Острівець, правий показчик, дядьку, чекай, ми їдемо по головній.
Виїжджаємо в праву.
В'їжджаємо, дивимось, тут ще не розмічений пішохідний перехід, але знак є. Тому звертайте увагу, щоб ви там нікому, щоб ви всіх пропустили.
Далі на наступному перехресті ліворуч. Тут його погано видно, це перехрестя.
У нас тут орієнтує система пішохідних переходів.
Орієнтуємося. Да, пішохідний перехід.
Так, вже перелаштувались. І тут ми головні.
Дивимось, пішоходів немає, ми виїжджаємо на центр перехрестя і вкручуємось в свою смугу. Переконуємося у відсутності пішоходів, їдемо далі. Знову ж таки, у нас тут трамвайні колії, обмежена оглядовість. До них, щоб вам було так легше, на першій передачі підкотились, зазирнули, переконались, в'їхали. Головне, щоб ви не втратили повноцінну смугу, поки ви будете дивитися.
Да, тут можна в'їхати в другу смугу, краще в першій триматися. Коли ми повернули, там була одна смуга, але вона досить широка.
Так, тепер у нас тут перешкода. Ми перелаштовуємось, бо там яма, і дивимось трамвайчики. У нас там їде трамвайчик, ми його пропустимо справа. У нас там тараканить. Дивимось, ще раз переконуємося, що більше трамвайчиків немає.
І далі йдемо прямо.
Йдемо далі. Угу. У нас дуже велика ймовірність, що поки ми доїдемо, він відкриє двері, тому ми краще не поспішаємо, спокійно зупиняємось в кінці трамвайчика.
І плюс пішоходи стоять, точніше пасажири, да, пасажири стоять на проїзній частині.
Пасажири.
Хоча вони порушниці, да.
І не сюди, да. Тому тут така досить сумнівна ситуація для
Дві порушниці. Що вони там стали?
біда.
Стоять, підставляють.
Да, ну реально, <laughs> хтось замовив.
Угу.
Так, знову ж таки, там, де ми бачимо з'їзди колій, ми обов'язково дивимося, щоб ніхто, ніякий трамвайчик не їхав з показчиком, що він хоче сюди з'їхати у депо.
Виїжджаючи з депо, ми маємо перевагу над ними.
Ну, в смысле, коли трамвайчики виїжджають.
Ну, от коли трамвайчик виїжджає з депо, да, ми не повинні їх пропускати.
Так, пішоходів не.
А далі на наступному перехресті виконаємо розворот.
Угу.
Тут уже як скажуть, якщо скажуть на перехресті, то виконаємо на перехресті. А якщо в найближчому місці, то найближче місце це можна перед перехрестям розвернутися. Там є розрив суцільної, суцільною, як заїзд на заправку.
Да, розриви, да. Знову повертаємо голову. У нас тут з'їзд в депо, ми повертаємо голову ліворуч, дивимося, чи немає. Ось у нас тут історія, у нас там машинки стоять, потім у нас колії пішохідний перехід, тому ми будемо чекати тут, поки там поїдуть машинки, щоб ми нікому не створювали перешкод.
Трамвайчик. А то все може бути, поки ми чекаємо, виїхать трамвайчик.
Угу.
Ззаді хтось сигналить, нас приветствує.
Порушники сигналять.
Дивимося, у трамвайчика двері закриті, він їх вже закрив, да, пасажирів немає.
Пішоходів нема.
Ми їдемо далі.
Пішли далі, да.
Теж зверніть увагу, тут ми будемо виконувати розворот, нам потрібно перелаштуватися. Перелаштовуватися ми будемо заїжджати за колії, якщо ми точно не зупинимось там далі перед світлофором на коліях. Якщо ми там будемо перешкоджати трамвайчику, ми зупинимось ось тут, не доїжджаючи.
Тут дублюємо показчик завжди, він від, відключається так.
Він завжди тут відщолкується. Угу.
Якщо дві стоїть машини попереду, краще стати перед стоп-лінією і чекати, особливо якщо там учні становляться, ну у нас ще зелений, можемо.
Да. І вже не висовуватися. Ні, у нас вже блимає, ми вже будемо чекати.
А блимає, вже будемо стояти, тим більше попереду їде машина, щоб не створювати перешкод.
На цьому перехресті воно такою має конфігурацію, що нам тут обов'язково треба виїхати на центр, щоб ми точно вкрутились і попали в перехрестя, щоб нам не довелося там здавати назад і так далі. Тут на цьому конфігурація така, що нам потрібно виїжджати на центр. Оскільки у нас тут світлофор, проблем в цьому плані немає. Виїжджаємо на центр, дивимося. У нас там машинка дуже далеко, тому ми спокійно встигнемо, але дивимося і ліворуч теж, щоб нас не підрізав ніхто.
Контролюємо зліва, не підрізали порушники.
Під'їжджає у нас трамвайчик, ми його зобов'язані пропустити. Дивимося і праворуч, чи є трамвайчик, чи немає.
Да, щоб не було нових трамвайчиків.
Да, той далеко, ще раз переконалися і проїжджаємо. І далі вже в сервісний центр, да? Тут більше немає нічого.
А, так, так, це вже майже кінець маршруту.
Далі дивимось пішоходів. Знову ж таки, у нас тут буде заїзд в депо, тому обов'язково повертаємо, під'їжджаючи до перетину з коліями, дивимось, чи не планують трамвайчики.
Сюди заїжджати в депо.
Обов'язково крутіть головою, щоб ви переконались у відсутності трамвайчика, який хоче в депо.
Або краще проговорити, що позаду, попереду трамвайчиків нема, щоб не поставили помилку.
Так. Зі сторони депо можете дивитись, але не зобов'язані пропускати.
І ще момент, коли ми будемо заїжджати вже в сервісний центр, звертайте увагу, де буде наше крайнє положення, щоб ви зара-, дуже рано не повернули, тому що тут, зверніть увагу, буде суцільна, тобто ми не можемо по бордюрчику їхати, вздовж бордюрчика ми будемо доїжджати далі. Ось аж де наше буде крайнє положення, бачите? Ось наша смуга. Успіху вам!
Все. Па-па.